Доброго вечора усім! Хочу у цьому відео продемонструвати роботу інвертора з 12 на 220 вольт і подивитися осцилографом форму сигналу на виході інвертора. Безпосередньо на вихід ми вмикнути осцилограф не можемо, тому що осцилограф може вийти з ладу. Для цього я скористався розділювальним трансформатором, який дає на виході 9 вольтів. Під'єднано щуп осцилографа на вихід трансформатора. Також застосовано дільник 1 до 10 для осцилографа. Як бачимо, форма змінного струму досить далека до синусоїди і навіть досить важко впізнати в ній модифіковану синусоїду. Можливо, вона така і є, але дещо спотворена. Пізніше я спробую відфільтрувати цю синусоїду з допомогою ферорезонансного стабілізатора. Зараз я спробую використати ще в якості інвертора блок безперебійного живлення фірми APC. Продовжуємо наші експерименти. Зараз в якості інвертора ми використовуємо блок безперебійного живлення фірми APC BQPS CS 500. Як бачимо, на осцилографі ми маємо кращу трішки форму виходної напруги, ніж від звичайного автомобільного інвертора. Але все одно такий інвертор не варто використовувати для живлення двигунів асинхронних, такі, які є у насосах системи опалення. Можна, але вони будуть перегріватися, тому що ми маємо тут сигнал у вигляді апроксимованої синусоїди.
Фактично тут є сигнал у вигляді прямокутника, як кажуть, меандр. Можемо його розглянути детальніше. Як бачимо, ми не маємо зміни із часом нашого сигналу, і сигнал далекий від синусоїдальної форми. Ферорезонансний стабілізатор частково покращує роботу такого блока безперебійного живлення для котла системи опалення. Зараз блок безперебійного живлення працює без навантаження, працює від акумуляторної батареї. Попробуємо вімкнути навантаження, але тут використана досить неякісна акумуляторна батарея. Подивимося, що з цього вийде. Отже, спробуємо вімкнути лампу нашу в розетку. Як бачимо, перевантаження часткове і бачимо різку зміну частково нашого сигналу. Засинхронізували наш сигнал і можемо бачити, як він змінився. Ну що ж, можна сказати, що як альтернатива блок безперебійного живлення може використовуватися, але не на тривалий час. Такі блоки безперебійного живлення потребують охолодження, встановлення додаткових вентиляторів і також встановлення, можливо, деяких додаткових радіаторів на певні компоненти на материнській платі.
Зараз ще подивимося, якщо буде можливість у мене, роботу блока безперебійного живлення із виходом синусоїдальної форми.